Добрий день, малята! У мене є чарівна скриня. Давайте її відкриємо і подивимося, що там є. Так це ж загадки. Давайте відгадаємо. Круглі, як озерця, і ніколи не замерзають. Що це? Так, це наші очі. Вони нам допомагають бачити все навкруги. Подивіться і знайдіть п'ять відмінностей на цих картинках. Тут квіточка є, а на другій картинці її немає. На цій картинці хмарка є, а на другій немає. Зверніть увагу, тут дерева є, а на другій картинці їх немає. Зверніть увагу на колір листя. Він різний. Зверніть увагу на хвостик лисенятка. Він різний. Ми з вами знайшли п'ять відмінностей. А що нам допомогло їх знайти? Так, наші очі. А якого кольору ваші очі? Візьміть дзеркало і подивіться. А зараз спробуйте заплющити очі. А тепер розплющіть їх. Чи зрозуміли ви, для чого нам очі? Так, очі – це один з органів чуття. Очі нам потрібні, щоб сприймати світло, різні предмети, розрізняти форму і колір, відстань між предметами, рухаються вони чи ні.
Відгадайте наступну загадку. Солоне, а не сіль, біжить, а не річка, блищить, а не золото. Що це? Так, це сльози. А коли вони течуть з очей? Вони можуть текти від смутку або від радості, від морозу або від сильного вітру. А чи треба берегти наші очі? Так, треба. А як? Треба менше дивитися телевізор, грати в комп'ютерні ігри і робити гімнастику для очей, коли очі втомилися. Відгадаймо ще одну загадку. Орган чуття розрізняти допомагає. То гавкає пес чи пташка співає. Орган цей чує і слуха. Він називається? Так, це вухо. Це ще один орган чуття. А зараз закрийте вушка, а потім їх відкрийте. Коли вушка були закриті, ви щось чули? А зараз закрийте очі і спробуйте визначити по звуку, що це? Це звук річки, звук трактора, спів пташки. Який орган чуття допоміг розрізнити всі ці звуки? Звичайно, наші вушка. Вуха допомагають нам чути і розпізнавати звуки і голоси.
Але вони можуть і боліти, треба про них піклуватися. Кожного ранку мити вушка і витирати їх рушничком. Час нам трішечки відпочити. Слідуюча загадка. На обличчі кожен має, всі запахи він розрізняє, повітря через себе ганяє, морозів не полюбляє. Так, це наш ніс. Він неодмінно скаже правду про різні запахи, бо запахи бувають приємні і неприємні. Нам приємний запах свіжого хлібу, теплого борщу, запашного яблука. Але носик нам і підскаже, якщо їжа зіпсувалася. Буває таке, що носик може захворіти, і у цьому випадку нам потрібна носова хусточка. Вона нам допоможе тримати носик у чистоті. І остання загадка з нашої скрині. Завжди в роті, а не проковтнеш. Що це? Це язик. А як ви думаєте, для чого нам язик? Щоб розрізняти різні смаки. Візьміть трішки цукру і покладіть на язичок. Відчуваєте? Він солодкий. А зараз сіль спробуйте. Вона солона. А зараз крапельку лимонного соку на язичок. Він кислий. І все це підсказав нам язик. Рот – це дім, де живе язичок. І цей дім повинен бути чистим, тому треба полоскати рота два рази на день і чистити зуби.
А зараз пограємо в гру. Добре чи погано? Чистити зуби. Добре? Довго сидіти за комп'ютером. Добре чи погано? Слухати дуже голосно музику. Добре чи погано? Завжди носити з собою хусточку і вчасно користуватися. Добре чи погано? Тож, малята, бережемо наші вушка, очі, носик, бо вони нам дуже потрібні. До побачення!